Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас десяте вересня, середа. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Звичайно ж, будемо з вами говорити про безпілотники російські, які залетіли на територію Польщі на десятки сотні кілометрів вглиб цієї країни. Нагадаю вам, це є член Північно-Атлантичного альянсу. Проговоримо реакцію влади Польщі на цей інцидент кричущий. Поговоримо про реакцію Північно-Атлантичного альянсу, що там сказали за океаном в Сполучених Штатах Америки, чого не сказали взагалі. Джей Ді Венс вийшов і промовчав про цю атаку, хоча ми знаємо, що США – це провідний член Північно-Атлантичного альянсу. Звичайно, згадаємо про удари по важливих військових об'єктах Російської Федерації, тому що, знову ж таки, безпілотники, і я чомусь підозрюю, що тут причетний, знову ж таки, Роберт Бровді Мадяр, вдарили по дуже важливій і жирній цілі в тимчасово окупованому Криму. Я думаю, Путін вже шукає бункер, де сховатись без перебільшення, тому що удари останні два місяці просто таки паралізують всю Росію. Як наслідок, двадцять регіонів, про це також поговоримо, Російської Федерації взагалі не знають, що таке бензин. Вже в Червону книгу занесли цей вид палива і також диспаливо, звісно, тако, теж. Ну і, звичайно, згадаємо про те, як хочуть завершувати війну Сполучені Штати Америки і чому це абсолютно неприйнятно. Ну і які цілі мав Путін цією атакою безпілотниками по Польщі. Перед тим, як розпочати, попрошу вас обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, в коментарях напишіть, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання, роздуми, реакції на ту чи іншу новину, на висловлення тих чи інших політиків. Дуже і дуже вітається. Давайте разом розвивати україномовний контент і, звісно ж, боротися проти російської пропаганди. Якщо ви думали, що цієї ночі було тихо для окупантів, то ви помиляєтеся, тому що в ніч на десяте вересня було завдано удару по сороковому командному вимірювальному комплексу, а це центр далекого космічного зв'язку В К С Російської Федерації. Розташований він в селі Вітине, Крим, неподалік Євпаторії. Що цікаво, цей удар показали самі росіяни. Є такий в них, для них авторитетний телеграм-канал «Два майора». От він і продемонстрував. Тут е, двоххвилинне відео, я трішки промотаю. Ось ви бачите, прекрасний приліт. Ще раз перемотаю. Е, Що відомо по цьому удару? Е, Удар завдано двома реактивними дронами. Внаслідок удару вражена будівля штабу та пункт зв'язку. Наголошується у ролику, що е, тут провела неуспішну свою роботу протиповітряна оборона Російської Федерації. Це «Панцир С один». Він не зумів його збити. Після завдання удару над населеним пунктом спостерігалася робота розвідувального дрона, який фіксував результати. На відео ви бачите ураження двох об'єктів. Наприкінці відео є фрагмент прольоту реактивної реактивного снаряду. Ось в кінці цього відео я вам продемонструю. Суть в тому, що цілком можливо до цього удару, ось прекрасне відео, до цього удару цілком можливо дотичний Роберт Бровді Мадяр. Я вам нагадаю, що його сили безпілотних систем, якими він керує, просто таки кошмарять нафтопереробні е, заводи Російської Федерації, починаючи з першого серпня, і роблять так, що це є найдієвіші санкції взагалі, які можуть бути проти Путіна. І хочу вам нагадати вкотре, що на двадцять п'ять відсотків впали нафтопереробні потужності Російської Федерації після цих прекрасних ударів по ен пе зе від Роберта Бровді Мадяра. І бачимо цього разу Крим. Масна ціль, ви розумієте, командний пункт, очевидно, там є топ-офіцери або були топ-офіцери. Але на нашому боці також, друзі, і Небесна канцелярія, тому що в Криму, в Джанкойському районі внаслідок зливи підтоплено щонайменше двадцять шість ділянок. Так виглядає це зараз, ось подивіться. Джанкойський район, я вам нагадаю, це знаходиться в центрі самого а, тимчасово окупованого Криму, і саме там знаходиться найважливіша розв'язка залізнична, логістична а, окупантів, яку вони використовують для того, аби перекидати все через Крим на, на сухопутню частину України, необхідне для фронту. Бачимо, небо теж за нас. Підтримують Збройні Сили України. Ну і наслідки ударів Роберта Бровді Мадяра, вони просто приголомшливі, тому що дефіцит бензину в Росії, який наприкінці серпня фіксували у Забайкаллі, Примор'ї, на Курилах та в тимчасово окупованому Криму, у вересні, тобто за десять днів вересня, поширився ще на десять регіонів. Вслухайтесь, наразі дефіцит пального відчувається в Рязанській, Нижньогородській, Саратовській, Самарській, Ульяновській, Пенській, Ростовській, Астраханській областях, а також у Калмикії, Татарстані. Перебої з постачанням пального також фіксують в Амурській, Магаданській і Сахалінській областях, Хабаровському краю, Якутії і інших регіонах, навіть на Чукотці. Через проблеми з відвантаженням бензину А дев'яносто два та А дев'яносто п'ять частина незалежних А З С у регіонах тимчасово закрилися або працюють нерегулярно. Тобто колапс на Росії завдяки нашим силам безпілотних систем. Я вам нагадаю, що в Торово два дні тому був удар двісті кілометрів від Москви на північ, північний схід. Це теж пряма магістраль нафтопроводу до Москви. Тобто в Москві теж дефіцит бензину. Ось як потрібно працювати проти окупантів. Ну і ми з вами добралися до новини цієї доби. Це удари безпілотниками по території Польщі. Давайте я вам зацитую, що сказав Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі. А далі ми з вами розберемо, що це було, як це було і куди ведуть кінці. Так от, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що протягом ночі було зафіксовано дев'ятнадцять вторгнень російських безпілотників у польський повітряний простір. Значна їх частина залетіла з боку Білорусі. За словами Туска, наразі підтверджено збиття чотирьох шахедів. Після виявлення загрози ми почали боротьбу з об'єктами, які становлять пряму небезпеку. Поки що підтверджено збиття чотирьох безпілотників. Можливо, їх було більше.
Останній дрон, хочу вам сказати, було збито в шостій годині ранку сорок п'ятій хвилині, за п'ятнадцять сьома. Туск підкреслив, що порушення повітряного простору не було випадковим або пов'язаним з навігаційними збоями. Цього разу дрони навмисно летіли з території Білорусі. У нас є одна дуже гарна новина, каже Туск, немає інформації про постраждалих чи загиблих внаслідок дії Росії. Наголошую, що це поки що. Той факт, що ці безпілотники, які становили загрозу безпеці, були збиті, змінює політичну ситуацію. Тому консультації союзників набули форми офіційного запиту на активацію статті четвертої договору НАТО, сказав Туск. Прем'єр Польщі також сказав, що Польщі потрібно більше, ніж просто вираження солідарності та більшої підтримки з боку союзників. Він додав, що немає підстав стверджувати, що Польща перебуває у стані війни, війни, але вона перебуває в ситуації, наближеній до збройного конфлікту з часів Другої світової війни. Ну і хочу вам сказати, далі пішли каскад заяв. Також міністр оборони Польщі сказав, що це не є атака на Польщу, що це війна проти України, а це є провокація. Дуже швидко виступив Генштаб Білорусі, і очільник їхнього генштабу сказав, що ми самі збивали ці безпілотники, які летіли в Литву, на Литву і на Польщу. Ми частково самі обороняли ці країни від безпілотників. Також варто зазначити, що вийшов генсек НАТО Марк Рютте і сказав, ми показали, що Альянс має захист. Товариш Рютте, пане Рютте, дивіться, летіло двадцять безпілот... дев'ятнадцять безпілотників, ну, за місцевими, місцеві ЗМІ, де прилітали безпілотники, вони кажуть, що було їх двадцять три. І, до речі, Польща підняла в небо еф шістнадцять, еф тридцять п'ять. З дев'ятнадцяти, хай буде так, як каже офіційно Польща, збито лише чотири. Тобто ви називаєте це успішною роботою, коли ви піднімаєте преміум літаки і збиваєте лише одну п'яту, одну четверту від того, що летіло. Навчіться в Сили оборони України. Наші ППОшники вам покажуть, що таке працювати, не маючи еф тридцять п'ять з п'ятого покоління літаків. Правильно ж? Але суть до чого? Рютте каже, що відповідь, от дивіться, була. Більше того, Навроцький, президент Польщі, сказав, що найближчі сорок вісім годин, не двадцять чотири, не до вечора, а в найближчі дві доби збереться Рада, та їхня аналог Ради національної безпеки і оборони, і будуть вирішувати це, що далі робити. Вам не здається, що це трошки задовго, коли щодня летять безпілотники, і очевидно, що це не остання атака по Польщі, ви берете і дві доби будете збиратися, обговорювати. Ну і четверта стаття НАТО. Що вона означає? Що країни-члени Альянсу зберуться для консультацій. Ніхто ні до кого, нікого ні до чого не зобов'язує, а просто зберуться поговорити, а що сталося. Мені здається, абсолютно не беззуба реакція Польщі і НАТО. І також хочу вам наголосити, що Могли би превентивно тепер збивати поляки над частиною території України, західною частиною нашою, ці безпілотники. Тому що якщо залетіло двадцять на територію Польщі, зрозуміло, що це не випадковість. І превентивний удар, збивати їх, аби вони не долітали до Польщі, можна на територію України. Це би було два в одному: захист Польщі і повітряного простору Польщі, і захист українського неба. Але ж ні, НАТО боїться, вони не доведи Господи сказати, що вони щось збивають російське. Ні-ні, страх-страх, так не можна. Пригадуємо, вже ракети долітали, і в Румунію безпілотники падали, місяці пішли на те в Румунії, аби все-таки прийняти на законодавчому рівні, що вони збивають будь-які безпілотники, які залітають в їхній простір. Це розв'язує руки Путіну. Що важливо також сказати, Інформнапалм провів а, аналіз, і вони з'ясували, що ці безпілотники, ця атака була а, спланована, тому що там були сім-карти литовських операторів і польських операторів. Більше того, аби ви розуміли, серед цих а, двох десятків безпілотників а, були і безпілотники-імітатори, ті, які визначали позиції П П О теж і в Польщі. Тому треба чітко собі зрозуміти, що це спланована акція від Росії, від Путіна. І я більш чим переконаний, на жаль, такі гібридні провокації будуть продовжуватись, тому що реакція, ви бачите, яка викликали тимчасово повіреного в справах Росії в Польщі на килим. І що ви йому скажете? Но-но-но, більше не запускайте. Я вас прошу, кого ви хочете розсмішити? Друзі, я вас прошу лишати свої роздуми щодо реакції НАТО, до реакції Польщі, щодо цих кричущих зальотів безпілотників. Також хочу сказати, давайте проаналізуємо, а що ж мав на меті Путін цими ударами. Ну, по-перше, він хотів затестити, подивитися, слухайте, а як відреагує НАТО? І він добився того, ніяк НАТО не відреагувало. Вийшов Марк Рютте, сказав, дивіться, ми показали достойну відповідь, ми збивали. Ви збили лише чверть. Якби так сили оборони, протиповітряної оборони в Україні збивали, то це взагалі б я не знаю, що було б з Україною. Наші збивають до дев'яноста відсотків, а ви тут одну четверту подаєте як хороший результат. Потім, очевидно, на меті Путін що має? Налякати наших партнерів, що, мовляв, дивіться, що до чого призводить те, що ви підтримуєте Україну. І, звичайно ж, таким чином він хоче відлякати підтримку України, мовляв, аби ці європейські країни, які мають кордон або наближені до території Росії і Білорусі, більш концентрувались на свої, на своєму генерації номенклатури озброєння і менше надавали Україні. Також вони ж хочуть, звісно ж, аби менше підтримували Україну, мовляв, дивіться, через Україну до нас долітають безпілотники, це Україна винна. І, до речі, якісь там вуличні видання подібне щось в Польщі почали писати. І мені здається, також важливо усвідомити, Генштаб Білорусі сказав, що вони самі збивали. Це також, можливо, Путін намагається затягнути в війну Білорусь. Ми знаємо, що місяцями, роками ем, Лукашенко боїться дати свою армію, бо вона буде розбита в Україні, і він буде, ем, більше того, втрачати важелі впливу всередині своєї країни. Не, не виключення, що частина армії відмовиться виконувати цей злочинний наказ в Білорусі. І Путін таким чином хоче залучити Білорусь до цієї війни, тому що безпілотники летіли з території Білорусі. Не дарма Генштаб Білорусі вийшов і сказав, та ні-ні-ні, ми самі збивали, що ви, що ви, що ви. Гей, погодьте. Ну, такі от маємо наслідки цих ударів. На мою думку, абсолютно бездарна реакція країн Північно-Атлантичного альянсу. Більше того, до речі, Орбан, прем'єр-міністр е, Угорщини, сказав, висловив солідарність з Польщею, каже, неприйнятно порушувати територіальну цілісність країни. І, відповідно, сказав також Фіцо, до речі, та, якщо ми вже згадуємо цю солодку парочку, треба з'ясувати походження цих безпілотників. Ви чуєте, яка нагла в нього пика? Він ще не знає, звідки вони надходили. Можливо, вони не російські, можливо, я не знаю, вони з планети Марс чи звідки вони прилетіли. Але, до речі, Віктору Орбану відповів прем'єр-міністр, перепрошую, міністр закордонних справ Польщі Сікорський. Він дуже чітко, гарно відповів. Він сказав наступне, що нарешті Орбан і Угорщина мають обрати позицію і не бути нейтральними, не розповідати тут, е, е, хто ж винен в війні, через кого почалась війна. Ну, ви знаєте позицію Угорщини. І вони кричать про те, що ой-ой-ой, б'ють по ем, нафтопроводах, які ведуть до нашої країни. Сікорський сказав, нам не треба, грубо кажучи, ваших е, порад, нам не треба, аби ви нам співчували, ви просто оберіть чітку позицію в війні Росії проти України. А ми знаємо, що Орбан, маріонетка Москви, її не обирає. Ну і зрештою реакція Сполучених Штатів Америки. Що я вам хочу сказати? Трамп слідкує за ситуацією з дронами і поговорить сьогодні з Навроцьким. Президент Трамп і Білий дім відстежують повідомлення з Польщі, і є плани, що президент Трамп поговорить з президентом Навроцьким. Про це репортерам Associated Press сказав Денні Кемп, чиновник Білого дому. Тим часом Reuters цитує міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який чекає, що Трамп підкріпить конкретними діями свої слова про безпеку Польщі. Я вам нагадаю, що після цієї атаки відразу Трамп десь там в Сполучених Штатах Америки в себе виходив з ресторану, його зустрів репортер, сказав, що ви думаєте про ці атаки. Він відсакнувся, абсолютно проігнорив е, цю інформацію, бо він, очевидно, не знав про те. А згодом, вже під вечір, сьогодні, десятого вересня, коли пройшло дуже багато часу, він зробив запис у своїй соціальній мережі. Давайте я вам зацитую її. Президент Трамп відреагував на наліт російських ударних безпілотників «Шахед» на Польщу. Він написав, що це за порушення повітряного простору Польщі російськими дронами. Почалося, написав. Як це розуміти? Що він мав на увазі? Жодного засудження, жодного його обурення. Каже, почалося. Що почалося?
Ти стежиш за тим, тобі це подобається, ти це сприймаєш, не сприймаєш, абсолютно незрозуміло. Але найважливіше хочу вам сказати, що вже після цієї атаки Джей Ді Венс, віце-президент, дав інтерв'ю Fox News, і він ні словом не згадав про атаку на Північно-Атлантичний альянс, на країну НАТО, на ту, яку мали би США захищати. Е, нагадаю, що п'ятою статтею е, НАТО, коли напад на одну країну вважається нападом на всі члени альянсу, дуже добре вони скористалися на початку двотисячних, після того, як вежі-близнюки були ем, Усамою Бен Ладеном розтрощені. От тоді США дуже добре скористалися, а зараз мовчать. Але що сказав Джей Ді Венс? Він фактично відкрив то, про що каже Путін на першому етапі можливого припинення вогню. США, каже Джей Ді Венс в інтерв'ю, досягли величезного прогресу, просто виокремивши і визначивши два ключові питання в контексті потенційної мирної угоди між Росією та Україною. Про це він заявив а, на каналі One America News у рамках програми The Matt Gaetz Show. Він каже, росіяни хочуть приблизно шість тисяч квадратних кілометрів, які вони ще не завоювали військовою силою. Це те, чого хочуть росіяни. З іншого боку, за його словами, знаходяться українці з бажанням отримати гарантії безпеки. Цитуємо далі. Тому що їм потрібна впевненість, що якщо вони укладуть угоду, росіяни не повернуться через кілька місяців або років, вимагаючи більше. Питання в тому, чи підуть росіяни й українці через ці двері миру, які відкрив президент. Ми продовжуємо старанно працювати над ним. На запитання про Росію та Україну Венс сказав, що президент США Трамп не бачив жодних причин економічно ізолювати Росію, крім продовження конфлікту, як він це називає. Ну, давайте розберемо. Зараз я ще про економічні аспекти цього недалекоглядного віце-президента згадаю. Він каже, що Росія пропонує вийти з шести тисяч квадратних кілометрів, а, і тоді вони погодяться на якийсь там мир. Очевидно, мається на увазі, це Донецька область, Україна, президент України, військово-політичне керівництво неодноразово казали, цього не може бути апріорі, в від слова взагалі. І знову ж таки, можливо, треба Джей Ді Венсу мапу показати, що означає вихід з Донецької області. Ми з вами про це неодноразово говорили. Пишіть в коментарях, можливо, можливо, ви тезисно, коротко можете пояснити цьому Джей Ді Венсу, що це нереально. Більше того, я вам нагадаю, він ж дуже успішний, він сказав, пригадуєте, коли Трамп пропав на певний час з медіа, його ніде не було, він дав інтерв'ю, сказав, що я такий сильний віце-президент, за двісті днів на цій посаді я зрозумів, як керувати і як бути президентом. Ну, звісно, ми з вами по п'ять років вчимося в університетах, аби здобути професію, а він за двісті днів навчився, як керувати країною номер один. І зараз я вам далі зацитую, що казав Джей Ді Венс, і ви зрозумієте, чому він абсолютно є Зашорений, недалекоглядний і людина, яка абсолютно нічого не розуміє. До речі, він ще ж кілька років тому порівнював Трампа з Гітлером, казав, що він гірше, гірше за Гітлера, а тепер він його соратник. Ну, це багато про що каже. Так от, він дав інтерв'ю Fox News. І що він сказав? Ключові тези. Економічна співпраця з Росією – це один із пряників, якими ми намагаємося використати або аби заохотити її до закінчення бойових дій. Президент Трамп не бачить жодних причин, чому ми маємо економічно ізолювати Росію за винятком, якщо конфлікт буде продовжуватись. Ну, тобто вони хочуть цвітнути, пахнути з Росією, але після підписання угоди. А на яких умовах хоче США, аби ми підписали угоду, ви прекрасно знаєте, на будь-яких, а далі все перекинуто на гарантії безпеки Європа, і це не наша війна, тут Європа все, а ми США працюємо з Росією. Отак хоче Трамп, так не вийде, вже скажу. І каже далі Джей Ді Венс, давайте буде, будемо чесними. Подобається вам Росія чи ні, чи згодні ви з її аргументами для початку конфлікту чи ні, факт у тому, що у них багато нафти, газу, ресурсного багатства. Президент має рацію, тобто Трамп, каже Ді Венс, що якщо тільки ми зможемо врегулювати мир, у нас може бути дуже продуктивна економічна співпраця з Росією та Україною в майбутньому. Економічна співпраця могла б бути найкращою гарантією довгострокового миру, тому що як тільки у вас хороші економічні відносини, ніхто не хоче це все розривати і розпочинати війни. Джей Ді Венс настільки примітивний чувак, що він не знає історії, що жодна війна не завершилася якимись торгівельними домовленостями. Він не знає і не розуміє, що Путін заради розширення своєї імперії примітивної пішов на втрату преміального ринку збуту енергоносіїв, це Європейський Союз. Якщо не Джей Ді Венс цього не розуміє, можемо йому показати таблиці, де Путін втрачає мільярди і продає за безцінь газ і нафту тій же Індії і Китаю, тому що його не цікавить благополуччя його країни, імперії. Він собі все набив в кишені. Йому треба тільки гроші, аби фінансувати армію, яка би наступала і розширювала, розширювала імперію. А тут виходить, вибачте, клоун Джей Ді Венс, розповідає, економічні відносини змусять Путіна до укладання якоїсь угоди. Нічого не змусять, тому що Путін використовує гроші як інструмент утримання влади. А Джей Ді Венс з Трампом використовують владу як метод заробляння коштів. Тут принципово різні підходи. І Джей Ді Венс, на жаль, цього не розуміє від слова взагалі. І розповідає, що якісь мирні угоди, якісь економічні вигоди можуть заохотити Путіна до миру. Ні разу. Все, що може змусити Путіна зупинити війну, це постачання озброєння Україні більше, дозвіл, як я вже неодноразово казав, бити по території Російської Федерації різною номенклатурою озброєння не лише українськими дронами, але й далекобійними ракетами. От чекаємо на ракети ЕРАМ, які продали американці через європейські країни, там три тисячі триста п'ятдесят одиниць. От ними, я сподіваюся, на чотириста п'ятдесят кілометрів ми зможемо бити. А наразі хочу подякувати силам оборони України, силам безпілотних систем Роберту Бровді Мадяру, які кожного дня доводять, як потрібно говорити з окупантами і як їм потрібно відповідати на всі їхні ультиматуми. Що ж, це були найважливіші новини станом на десяте вересня. Середа у нас на календарі. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, обов'язково поставте лайк. В коментарях напишіть ваші зауваження, побажання, роздуми. Що ви думаєте про Джей Ді Венса висловлення, що ви думаєте про атаку, е, навіть не про атаку, вона була очікувана, погодьтесь, рано чи пізно, а на реакцію Польщі і країн Північно-Атлантичного альянсу на ці атаки росіян. Ну і, звичайно, давайте разом з вами просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди.